Ми приїхали у прихисток, у гуртожиток, де проживає родина, яка пережила окупацію і виїхала з-під окупації і вивезла своїх діток для порятунку. Ми послухаємо про те, як вони жили, як вони живуть тут і чого вони потребують, бо вони мають одну із великих проблем, і саме цією проблемою вони хочуть з нами поділитися. Розкажи про себе.
Та що про себе розповідати, що я з окупованої території,
А з якої саме?
з Херсонської, з міста Каховка, там є село Горностаївського району, село Каїри. Ну і спіткала мене така ситуація, що там були прильоти і була важка дуже ситуація. Ну і я захотіла, щоб виїхати.
Скільки ви років чи скільки місяців ви були в окупації?
А ми три роки, три роки жили ми в окупації.
Чи було там страшно вам жити?
Було страшно, там прильоти, порозбивало в нас будин... всі майже будинки. Немає школи, немає садка, немає магазинів. Ну там два магазини працює і все на все село.
Коли були обстріли, де ви ховалися?
Ми ховалися у підвалі.
Як часто були обстріли?
Ой, та часто були. Кожен день. А оце ось у двадцять п'ятому році так взагалі кожного дня бехкали.
Як переносили?
Прильот за прильотом. Переносили дитина, ось Еля, моя донька, перенесла дуже важко, того, що у неї цукровий діабет виявився. Виявився як він? Ну, один день вона була активна, пригала, скакала, на вулиці були, ну, цвіточки, все, дерева цвіли, ну, як дитина, ярка вся, весела, стрибала, бігала, була весела. А потім я замітила, що вона все лежить, ну, не лежить, а немає тої активності, яка в неї була.
Втомлено, так?
Втомлена стала і багато стала лежати.
Втомлюється, так?
Лежить і каже, я хочу в туалет води, в туалет води. І після цього три...
Чи що, Еля, скажи нам?
А, ти ще спала?
І спадки хотілося тобі, так?
Ну, спати. І після того я замітила, що щось не, не то. Ну, я на другий день їй кажу, а що з тобою? Вона каже, все добре, я хочу просто полежати. А я замітила, що щось не то. На, на другий день я е, попросила, в нас в селі там знайома, вона возить, е, ну, таксує, возить людей.
Ну, я підійшла до неї і кажу, у мене Еля моя лежить і не хоче нічого. В туалет, каже, хочу і пить. Водички, каже, хочу і в туалет. Ну, після цього я це, прийшла додому, вона ж оце продовжує цей інцидент, що лежить і води хоче, лежить і води хоче. Ну, я ж
Це скільки триває місяців?
цукровий діабет у неї.
Ну, от коли ви про це дізналися і
А, ну це е, длилося десь три дні.
коли ви
І, і після трьох днів ми поїхали в лікарню. Бо,
і вам там поставили, провели обстеження і поставили діагноз, так?
ой, та, ми аж на Крим попали. Ми спочатку в Каховці були. В нас у Каховці спочатку не дізналися, що, що з нею. А потім здали на цукор кров, і там побачили, що цукровий діабет. І тоді їй поставили капатися. Ми прокапались, їй стало легше, і нас направили аж на Крим. Повезли скорою на Крим, і там ми вже лягли і проходили весь медогляд, лікувалися. Я навіть не пам'ятаю, скільки ми там пролежали, неділю чи дві. Цього я вже не пам'ятаю. І з цього так воно і пішло.
Ну, зараз Елі сім років, так?
Вісім було ось.
вісім років, так, Еля? вісім. А і скільки від того моменту, коли встановлений?
Це у, в кінці червня десь було вже.
Як давно ви виїхали з окупації?
Ми виїхали з кінця червня, і зараз у нас десь п'ять місяців.
Грудень. Як вам зараз тут жити?
Ну, я не хочу тут жити, бо тут мені важко, не знаю, щось важко.
Ну, поділися чому? Адже ви тут живете, у вас є тут кімнатка, вона тепла, так?
Ну, тепла, ну я себе тут комфортно не почуваю.
Що трапилось з Елею нещодавно? Ми знаємо, що нещодавно вона потрапила в лікарню до Львова, так? В реанімацію.
Угу, да, було місяць.
Що відбулося?
Е, дві неділі це назад було.
Чому? Чому це так трапилось, можна нам розповісти?
Та нічого такого не могло трапитися. Вона просто е, е, піднялася в неї температура, а вона перед тим гуляла на вулиці з хлопчиком тут. Е. І вони пішли гуртом ж гуляти на вулицю, а їй там чи гуляли вони разом, гуляли, дурачилися чи що, і зняли їй чи шапку. І вона продула вушко. Приходить вона у комнату і каже, мене вушко на слідуючий день, каже, мене вушко болить.
І я бачу, на третій день вона плохо себе чувствує, лягла і лежить. Це був вечір уже. Вже був вечір. І лягла і лежить. Я кажу, ти себе погано чувствуєш? А я бачу, щось по лицю в неї не то, що вона кисла і немає в неї ні настрою, ні балакать вона не хоче, нічого. І тоді е, я Іру попросила, щоб Іра визвала нам швидку. Тоді ми вже поїхали в лікарню, а там е, їй провірили вухо, і воно забито, щось там було чи що.
Тобто це не було пов'язано із її.
З температурою пов'язане вухо було.
Так, але з вашою хворобою не було пов'язано, так?
Ні, ну там нам е, підміряли, підрівняли, що треба просто слідкувати мені, щоб вона не, да, щоб вона не під'їдала.
За рівнем цукру в крові, так? Ти маєш на увазі?
Під укол вона їла, перекусувала, там снідала, обідала, вечеряла і перекус у неї у вісім вечора.
Ель, ти завжди ходиш з укольчиком, так? А можеш розповісти чому?
Тому що у мене цукровий діабет.
Угу. І що тобі треба робити? Ти носиш цей укольчик, так?
Мені треба міряти цукор і вколоти.
Угу. Хто тобі робить укольчик?
Ніхто.
Ти сама робиш його? Ти сама навчилася? А коли ти навчилася робити собі укольчик?
Мама.
Давно? Тобі не боляче, коли ти робиш собі укольчик? Ні?
Ти вже звикла.
А,
Да.
як вам тут жити у прихистку, дівчатка, розкажіть? Вам подобається тут жити? Це краще, ніж там було, де ви були до війни? п'ятдесят на п'ятдесят? І подобається, і не подобається?
Там мені подобалось.
Угу.
Тому що там моя рідна Україна.
Мені
Так. А що ще в тебе там було? Угу. А скажи тоді, що тобі тут подобається, а що не подобається? Ну, щось тобі не подобається, раз ти кажеш, то подобається, то не подобається. М? Ель?
Нічого не подобається.
Нічого не подобається?
Мені дома все подобається.
Ти хочеш додому? Та? А Таміла розкаже? Таміл, тобі тут подобається?
не подобається?
Не подобається? А чому?
Я не розкажу.
Не, не розкажеш. А скажи тоді, а де ти хочеш поїхати?
Додому чи в якесь інше місто? Чи, можливо, до когось в гості? Хочеш десь поїхати? Еля тебе підштовхує, та? Підштовхує Еля? Каже, Еля, не штовхайся.
Успокойтеся.
Та. Ель, е, скажіть, будь ласка, ви з Тамілою, що ви тут робите? Ну, дивися, тобі вісім років, так? Таміло, тобі скільки років?
Шість уже.
Шість років, так?
Сьогодні було шість, ой, вчора було шість.
Вчора було шість, ну то ми вітаємо вас, та ви вже такі дорослі, та. Ви знаходи, ви знаходитесь тут.
Та все, все,
Це називається е, прихисток, гуртожиток, так? Що ви тут робите? Ану, розповідайте, що ви тут робите? Таміла, що ти робиш цілий день?
все. Зараз всі боліють, і ми сидимо в кімнатах.
Угу, по кімнатках.
Ніхто не виходить, не...
Угу.
всі боліємо і...
Ну, а взагалі, скажімо так, що роблять дітки? Угу. Еля?
Я ліплю з пластиліна і роблю всякі поделки.
Успокойся, сиди тихенько. На камеру
Угу.
І люблю рисувати.
знімають, що ти балуєшся.
Так, але до школи ти не ходиш. І ви там не ходили до війни. Ну, вісім років, сім чи в шість, скажімо так, ну, по-різному.
Ну, я хотіла її в садок віддати, ну, вийшло так, що щось їй там чи не брали, чи... Ну, я здавала документи до садка, щоб Елю взяли. Ну, щось вони там затягували.
Почекай, зараз Елі вісім років, так? Так, зараз вона має ходити в школу.
Перший клас.
Так, вона зараз не ходить взагалі в школу. Розкажи, чому вона не ходить.
Ну, того, що мене і визивали у той в Бродах.
Службу у справах дітей.
Да. Визивали, щоб я що-то робила, щоб вона досягла свої шкільні роки, там, ну, в житті <laughs> щось, ну, змагала. Ну, а як я, а як я її відправлю, як треба залучити там у школі всіх, чи я не знаю, ну, когось, щоб дивилися за її цукром там.
А, та, розкажи.
Я ж теж не можу з отсюдова поїхати у Броди і сидіти з нею у школі і дивитися за її цукром. Я за це боюся, переживаю.
Тобто за, за життя Елі, скажімо так, якщо відправити Елю в школу, то о, ти боїшся за те, хто буде, скажімо так, в разі чого дивитися за рівнем цукру, який треба постійно перевіряти.
Да. Да.
Як постійно ви його перевіряєте, наприклад?
Три, ой, чотири рази на день.
Угу.
Вранці в дев'ять, в, в час дня, в обід це, і в п'ятій вечора, в восьмій, і в десять це кінець.
Тобто постійно треба слідкувати за рівнем цукру і за тим, що їсть Еля, так?
Да.
Настільки я розумію. Бо те, що вона їсть, це є важливим при такій хворобі.
Угу.
Еля, ти знаєш, що тобі можна їсти, а що ні?
Тобі можна м'ясо, рибу, супи, да? Тільки не жирні.
Що ти любиш їсти, скажи? Яка твоя найулюбленіша страва?
Що ти любиш?
Я люблю варену рибу,
Варену рибу? Так.
м'ясо,
М'ясо теж варене. Угу.
суп гречаний.
Угу. А солодощі любиш?
Бе.
Ні?
Ну, мандаринки, да.
Ну, то бачиш, значить, ми вгадали, що ми тобі привезли.
Ні, ну тро...
Таміл, Таміл, ти теж хотіла нам щось розповісти?
Нельзя так робити, ти що?
Чи ти хотіла нас вкусити? М? Он зараз песик до нас підбіжить і буде нас теж кусати.
Диви, як песик класно спить.
Чи не буде? Песик гарний, бачиш, як він тихенько сидить.
Угу, не то, що ти балуєшся.
Таміл, а що ти любиш найбільше?
Сиди, Таміла.
Я ще не розказала.
Боже, вибач, будь ласка, розповідай, Еля.
Ще я люблю саме більше це гречку.
Угу.
Ти казала, що ти рис любиш.
І рис і гречку.
Так. Еля, ти хочеш до школи?
І рис і
Хочеш ходити в школу? Чи не хочеш? Чи ти боїшся?
Звісно, хочу.
Хочеш?
Таміла, ну вставай.
Все добре, Таміл? Таміл, все добре?
Що плаче?
Таміл, сідай, бо зараз собачка до нас прийде, ми зможемо погладити. Сідаєш? Ал, тобто ми послухали тебе і ми зрозуміли, що незважаючи на те, що тут є кімнатка, де ви можете проживати. Відносна тиша, відносний спокій, ну, бо як і в Україні, скажімо так, на більшості територій це все йде відносним, так? Тут нібито є і тепло, але е, ваша велика проблема все-таки залишається, так? І оцю найбільшу проблему, будь ласка, ну, поясни нам іще раз, скажімо так, чому, наприклад, дитинка не може ходити в садочок, або чому, наприклад, Еля не може ходити до школи.
Просто, просто тут,
Можеш нам іще раз, скажімо так, озвучити, от як ти її розумієш, відчуваєш?
А, я в комнату хочу.
Що хочеш?
як, як я це розумію, як те, що мені просто далеко туди добиратися. І це саме більше, що, ну, що моя потреба, що це далеко. Звідси треба їхати, і потім оттуда треба сюди їхати. Ну, це кошти. Кожен день їх треба десь брати. Мені служба каже, устраю їх в садочок, в школу і шукай десь працю собі. А де я там, ну, куди я там піду, де я там знайду її, я не знаю.
Сідай до мене, іди до мене, іди до мене, сідай.
Я хочу в комнату.
Ти хочеш що? Ти вже спать хочеш?
М-м, Уходить.
А що? Грати хочеш?
В комнату.
Ну, у мене ж, у них ж там є планшет, і вони в планшеті сидять.
В кімнату хочеш іти?
Ні, я не хочу планшет. Я хочу пластилін.
Пластилін, гратись хочеш?
Ну,
А ти ж сказала, що ти хочеш в школу ходити.
І в школу хочу.
І в школу хочеш?
Ні, саме більше це я хочу
Ну, повернися в камеру, скажеш, що ти найбільше хочеш. Ти ж у мене на ручках сидиш. Ну, дивися, он там, бачиш, нас знімають. Скажи найбільше, що ти хочеш.
В комнату.
Угу. А в школу?
Тоже хочу.
Хочеш в кімнату, хочеш в школу, так?
Ну, мені, мені людина там прислала електронну квартири, там по чотири триста, по чотири п'ятсот, є за п'ять. Ну, я не... Таміла, ну я не знаю.
А де зараз, де зараз твій чоловік?
Він тут у Яворівській,
В частині?
Яворівській частині, да.
Угу. Тобто він проходить навчання. Ви скучили за татком? Давно бачили?
О,
Недавно?
Коли ти бачила папу?
коли він ще тут був.
Угу, давно.
Давно?
Три місяці назад, да?
Втомилися? Еля, втомилася?
Да.
Добре.
Я хочу комнату.
Біжи. Біжи. Таміл, ти біжиш? Чи ти залишишся біля мами ще трішечки?
Я хочу з мамою.
Ну все, щас.
З мамою хочеш бути? Добре, ти біля мами, добре.
Нет, я хочу в комнату давай.
Що хочеш?
Ну, щас підемо, доць.
Добре, добре. Це хто тобі подарував?
Тут я купили.
Це ви купили?
І ти слажуєш, да?
Гарно дуже. І ти, ти любиш такі ці листівочки гарні?
Склеюєш.
Ти будеш щось писати? Вмієш писати?
Ні, ще. Це ми купили, купили папі і будемо папу, якщо папа приїде, да?
Ти літери знаєш? Вітати?
Це не
Угу.
Що?
писати, а складувати.
Це просто склад.
Ні, ну там ну, тут писати можна.
Але тут можна писати привітання. Це листівочка для привітання. Так?
І для привітання щось можна туди.
Що зробити?
Вклеїть, да?
Ну то що, треба навчитися щось писати і тоді гарно написати можна. Так, дівчатка?
Це ще не доскладене.
Так.
Це, це, я
Це ви, це ви робили, так? Чи ні? Чи
Ні, це я
А кле...
воно було таке?
одна складувала.
Еля, а клей ще є доділувати?
Це ти робила?
Я одна робила.
Ти одна це робила? Дуже гарно.
В комнаті сиділа, сиділа і трудилась.
Покажемо? Сиділа і трудилася. Молодчинка.
Їздити.
Але дивись, Еля, якщо ти вивчиш літери, ти ще зможеш щось гарне писати.
Люблю маму, там, люблю папу.
Уявляєш? Так? Ти можеш тут тоді написати: люблю маму, люблю тата, люблю Тамілу.
Да.
Бо ви ж одна велика родина. Так? Добре? Будемо вчити літери? Ми тобі книжечки дарували. Ти читаєш казочки? Мама тобі читає їх поки? Чи ні ще?
Е, не треба так робити на камеру.
Так.
Чого ти мені казочки не читаєш?
Ти чого?
Ага, ну от. Еля, дивися, я тобі відкрию секрет. Якщо ти навчишся читати, ти зможеш їх читати сама. Якщо ти вивчиш літери, ти зможеш сама читати казочки. І коли я приїду наступного разу, ми відкриємо книжечку. І ти що зможеш? Читати казочки.
Прочитати там, що там написано, да.
Так що треба що буде робити? Вивчити літери. Окей? І все, і ти зможеш сама читати казочки. Так?
Сейчас я ще буду продовжувати це робити.
Угу. Тобі це подобається, так? Я хочу тобі дуже подякувати. Вау, я зрозуміла, скажімо так, що е, не просто було в окупації, але там було все рідне. А не просто виїхати, не просто тут жити, скажімо так, але дітки – це ваше все.
Да.
І я думаю, що головне, про що зараз і ви думаєте, і ви прагнете, це зробити так, щоб і Таміла могла ходити в садочок, і Еля могла ходити до школи, та, щоб вони розвивалися.
До школи, да. Щоб воно було ближче якось.
Так.
І вони знали, куди вони йдуть додому. І там, ну, якось воно, щоб було, ну, на місці, а не десь там далеко, що я буду хвилюватися там.
Тобто вам потрібне житло поближче до лікарні, щоб, так, щоб дівчинці своєчасно міг надатися медичний доступ або е, неподалік був лікар, який зміг би допомогти дівчинці, скажімо так, бо питання стоїть про порятунок життя, про її безпеку в першу чергу.
До школи, до лікарні, да. Да. Угу. Да.
Так?
Да.
Добре, дякуємо дуже велике. Дякуємо, що ти знайшла сміливість, знайшла сили і що поділилася своєю історією, своїми проблемами і своїм бажанням допомогти діткам. Дякуємо тобі велике.
Я мама, яка не, ну, як кажуть, мама, яка знесилена, треба щось робити і шукати вихід. Ой, я так. Якось так.
Якщо шукати, вихід обов'язково буде. Ну, головне, скажімо так, не залишатися сам на сам і не думати про те, що всі двері зачинені. Якщо, скажімо так, ти йдеш, ти прагнеш, ти стукаєш в ці двері, то обов'язково знайдуться двері, які відчиняться, і обов'язково, скажімо так, знайдуться ті, хто зможе підтримати, допомогти.
Угу.
Без цього не буває, ми всі люди і маємо шукати і допомагати один одному. І головне, щоб, скажімо так, щоб е, те, що відбувається, ті, ті проблеми, які зараз ви маєте, щоб ви змогли їх вирішити. І для діток це було найкращим варіантом заради їхнього життя, заради їхньої безпеки і заради їхнього розвитку, щоб вони так само могли мати це дитинство, щоб воно у них було.
Да.